Заради Христа. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Филип'ян два чотири. Михайло, будь ласка, сходи на ринок, попросила мама свого десятирічного сина. Михайлик тільки нещодавно повернувся зі школи, і він ще не встиг пообідати і тому сказав: «Мам, я краще пізніше схожу, гаразд?» «Ні, синку, треба йти прямо зараз. У нас, виявляється, вся картопля скінчилася, а мені треба зварити суп на два дні. Завтра ж неділя», – пояснила мама. «І сьогодні ринок закривається раніше». «Добре, тоді я піду зараз», – охоче погодився Михайло. Мама ледь-ледь усміхнулася, бо помітила, що тепер її син почав змінюватися у кращий бік. Упродовж двох місяців під час християнського зібрання Михайлик звернувся до Бога з молитвою покаяння. Батьки привітали його з цією важливою подією, а потім тато сказав: «Гарний початок. Тільки знай, що стати християнином – це не все. Треба ще ним залишитися». Михайлик добре запам'ятав татові слова, повторюючи їх для себе щодня. Він постійно читав Біблію та молився, але через деякий час Михайлик відчув, що до нього повертаються колишні погані звички. Тоді він вирішив поговорити про це з батьком. Уважно вислухавши його, тато сказав: «Я вже казав тобі, що покаятися недостатньо. Потрібно навчитися жити не для себе, а для інших, тобто заради Христа. Тоді ти зможеш встояти до кінця». З тих пір Михайло щодня намагався не порушувати татової настанови. Тому, коли мама попросила його піти на ринок, він одразу ж погодився це зробити, незважаючи на те, що йому дуже хотілося їсти. Мама дала Михайлові гроші і попросила: «Купи картоплі стільки, скільки зможеш донести. У нас вона швидко йде». Вийшовши з дому, Михайлик поспішно попрямував до ринку, щоб встигнути дійти до його закриття. Але коли підійшов до великої будівлі, в якій знаходився ринок, то побачив, що двері вже зачинені. «Хлопчику, ти, мабуть, хочеш щось купити?» – почув він за спиною чийсь тихий голос. Повернувшись, Мишко побачив перед собою худу, згорблену стареньку, біля якої стояв великий кошик із цибулею. «Сьогодні ринок закрили чомусь раніше, і я не встигла продати свою цибулю», – сумно продовжила вона. «Може, купиш її у мене? Вона дуже добра, без хімії». «Вибачте, але мені потрібна не цибуля, а картопля», – чемно пояснив Михайлик. «Картоплі у мене немає», – засмучено промовила бабуся. «Шкода, що тепер я не зможу купити собі хліба та молока. Грошей сьогодні ніяких не вторгувала».
Хлопчик поглянув на неї із співчуттям, а вона жалібно промовила: «Хлопчику, купи, будь ласка, у мене цибулю. Заради Христа, прошу тебе». Почувши слова «заради Христа», Михайлик рішуче простяг старенькі гроші, які дала йому мама, і сказав: «Оце все, що в мене є. Не знаю, чи вистачить». Взявши гроші, старенька перерахувала їх і відповіла: «Гаразд, цього достатньо, добрий хлопче. І не хвилюйся, знаю, Бог обов'язково пошле тобі і картоплю». Повернувшись додому з великим кошиком цибулі, Мишко відразу ж розповів мамі про все, що трапилося, і попросив: «Вибач мене, будь ласка, може, я вчинив неправильно, але мені так хотілося допомогти цій старенькій. Взагалі-то цибулі у нас ще достатньо, але я не серджуся на тебе», – відповіла мама. «Ти вчинив правильно, адже все, що робиться заради Христа, завжди приносить благословення. До того ж, у мене з'явилася гарна ідея». Мишко з нетерпінням подивився на маму, і вона продовжила: «Віднеси-но цей кошик із цибулею до Орлових. Знаю, що для них він точно не буде зайвим». Багатодітна сім'я Орлових жила по сусідству, а двоє хлопчиків із цієї сім'ї були друзями з Михайликом і завжди сиділи поруч із ним на християнському зібранні. Піднявши важкий кошик, син пішов до Орлових. До цього часу він зголоднів ще більше, але твердо вирішив спочатку закінчити Божу справу, а вже потім пообідати та відпочити. Тітка Зіна, мати великого сімейства, зустріла його здивованим вигуком. «Михайлику, чим це ти так навантажився?» «Я приніс вам гарну цибулю, без хімії», – урочисто повідомив він. «Ну, треба ж! У нас жодної цибулини в будинку немає», – радісно промовила тітка Зіна. «А ринок уже закритий. А мені треба обід на завтра приготувати. Спасибі тобі велике». На її прохання Мишко відніс кошик із цибулею на кухню. Там тітка Зіна пригостила його картопляним пюре з грибною підливою, а після цього вишневим компотом. Все було так смачно! Перед відходом тітка сказала: «Віднеси це, будь ласка, мамі». З цими словами вона поставила перед ним велику торбину з картоплею і додала: «Сьогодні нам зовсім несподівано привезли цілих три мішки». «Оце так! Картопля!» – захоплено вигукнув Мишко. «А чому ти так зрадів?» – здивувалася тітка Зіна. У відповідь Мишко розповів про все, що сталося, і на завершення додав: «Як здорово, що всі ми отримали саме те, що потрібно. Ваша сім'я цибулю, а наша картоплю, а старенька гроші на продукти». «Так, Михайлику», – погодилася тітка. «Адже коли ми жертвуємо чимось заради Христа, Він чудово задовольняє всі наші потреби».